Добрий день, шановні учні і педагогічний колектив нашого навчального закладу. Я радий вітати вас на нашій черговій відеолінійці, яку ми будемо проводити завдяки можливостям ай ті-технологій. Я думаю, що ця форма спілкування з учнями і педагогічним колективом в перспективі знайде в нас схвальні відгуки, і ви будете задоволені тим, що ви отримуєте інформацію, ту, яка вам потрібна, не відходячи від своїх робочих місць. На сьогоднішній лінійці я хотів би розглянути такі, такі питання, які турбують і нас, і я надію, що і педагогічний колектив, і учнівський колектив. Це пропуски навчального часу, це контингент нашого, нашого навчального закладу, дистанційне навчання, як воно проводиться, успішність, червоні дипломи, як вручаються і по яким показникам, як наш навчальний заклад брав активну участь в підтримці воїнів, які зараз знаходяться в зоні антитерористичної операції. А також я хотів би розглянути питання бережливого ставлення до навчальних документів, і в тому числі до учнівських квитків. Ну і що стосується контингенту, у нас був продовжений набір до першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, тому ми маємо такий результат. Загальний контингент у нас складає дев'ятсот двадцять вісім учнів, із них на першому курсі після дев'ятого класу у нас навчається двісті шість учнів, на другому курсі після дев'ятого класу двісті вісім, а також на третьому курсі двісті десять учнів, що загалом складає загальну кількість шістсот двадцять чотири учня. Також ми набрали в цьому році учнів, які закінчили одинадцять класів, на бюджетну форму сто дев'яносто два учня, а на контрактну сімнадцять. Ви знаєте, що в нас є і третій ступінь навчання, це молодші спеціалісти за, ми, за напрямками такими, це організація, експлуатація поштового зв'язку, а також діловодство. Так, у нас на діловодів на бюджетній формі навчається зараз двадцять шість учнів, а на контрактній тридцять три. Також нам М С організація експлуатація поштового зв'язку на бюджеті дев'ятнадцять і на контракті сімнадцять. Таким чином, на молодших спеціалістів в цьому році при е, ліцензійному обсязі сто двадцять чоловік ми навчаємо дев'яносто п'ять учнів. Це що стосується контингенту. контингенту. Це наша велика родина, це наша сім'я, тому я хотів би, щоб ви бережливо ставились до нашого контингенту, уважно до учнів, а учні уважно ставились до педагогічних працівників. Що стосується навчального процесу, передусім Навчальний процес складається з того, що як учні відвідують навчальний процес. Основа того, чи ви будете отримувати знання, чи ви їх не будете отримувати, є те, чи ви відвідуєте навчальний процес, чи ви не відвідуєте. Ми, я хотів би просто розглянути такі питання. У нас з пропуском навчального часу, я б не сказав би, що дуже погано, але я не можу і відзначити, що в нас вже немає тут ніяких прогалин. У нас по статистиці ми беремо кожного дня, в нас йде інформація майстрів виробничого навчання про е, явку учнів на навчальний процес. У нас загалом є тридцять чотири групи, і кожна група звітує про те, як вона відвідує навчальний процес в училищі. Е, такі, ви ж знаєте, багато хто з вас чергує, майже всі групи чергують, тому знають, які тут є показники. Тут відмічає група, майстер відповідальний за групу, кількість за списком учнів, кількість, які присутні, кількість відсутніх і по яким причинам. І от які причини. Бувають поважні причини, бувають неповажні причини. По поважних причинах це коли учень хворіє або у відпустці, а також, ну, якщо для хлопців, то це відвідання військового комісаріату, тобто мається на увазі для проходження медичного огляду чи ще якихось питань. Оце є, у нас є основні е, е, показники, які ми відзначаємо, що це по поважних причинах. Якщо ці документи не надаються, тоді є така графа, що пропуски навчального часу без поважних причин. Що значить оформлення відпустки? Можна ж написати всім відпустку, але ж так не буває. Тому відпустку ви повинні знати, що майстер може підписати відпустку в один день, може одному учню. Якщо можна обійтись без відпустки, тому що відпустка – це в будь-якому випадку відсторонення від занять. Тобто, якщо учень відсутній по поважній причині, він все одно не отримує певних знань. І це є від... негативним. Інша справа, що це не зараховується як недолік учню. А от без поважних причин це в будь-якому випадку недолік і групи, і учня, і майстра виробничого навчання. Тому я хотів би, щоб до цього питання ви ставились колективно. Якщо ми розглянемо е, втрати е, у, е, навчального часу, то в нас така картина. У нас кожного дня, якщо здається така інформація, то в підсумку ми тут підбиваємо. І що виходить? От, наприклад, візьмемо вчорашній день. Що у нас виходить? У нас виходить, що загальна кількість учнів дев'ятсот двадцять чотири, присутніх вісімсот двадцять п'ять і дев'яносто дев'ять учнів відсутніх. З них вісімдесят чотири по поважним причинам, у відпустці чотири учня, але одинадцять учнів без поважних причин. Тобто мається на увазі, що учні абсолютно без всяких причин пропустили навчальний процес. І така статистика підбивається по кожному дню. Якщо взяти, наприклад, сьогоднішній день, ось бачите, журнал лежить переді мною, і тут теж є відсутні учні. От, наприклад, десять один група, два учні відсутні. Для, то якщо для групи, де кількість учнів тридцять п'ять е, осіб поза списком. Це нормальний показник. А у групі, де дев'ятнадцять чоловік за списком, то два – це вже дуже багато учнів відсутні. От якщо візьмемо е, групу Боярського шістнадцять один, це група е, операторів з обробки інформації та програмного забезпечення з посиленою військовою та фізичною підготовкою. За списком тридцять два присутні двадцять дев'ять, три учні відсутні, але всі три учні відсутні по поважним причинам. сімнадцять один майстер Кондратюк Віталій Сергійович. За списком двадцять присутні двадцять дев'ять, один учень відсутній, але він теж відсутній по поважній причині. Це є непоганим показником. От якщо, наприклад, візьмемо групу десять два, це майстер виробничого навчання Штойко, тут за списком вісімнадцять, а присутні чотирнадцять, відсутні чотири учні. Це досить таки непоганий показник, тому що при, я, при групі кількості в вісімнадцять чоловік чотири відсутні, це майже двадцять п'ять відсотків відсутніх. І я хотів би звернути, що всі це показники є показниками групи, якості групи, показником роботи і учнівського колективу, показником роботи батьківського комітету, показником роботи майстра виробничого навчання, а головне за все в цьому відповідає конкретно кожен учень. Я думаю, що ви є патріотами своєї групи і будете самі теж стежити і допомагати майстру виробничого навчання в тому, щоб учні відвідували уроки належним чином. Що стосується дистанційного навчання. Ця форма навчання, вона застосовується зараз в багатьох навчальних закладах, і цю форму навчання ми використовуємо не просто тому, що нам так захотілося, це вимушена міра, тому що ви знаєте, що в нас зараз не зовсім е, добрі справи в державі, мається на увазі з точки енерго, з точки зору енергопостачання. Тому ми вимушені економити топливо. І ви бачите, що, як зазвичай, опалювальний сезон починається з п'ятнадцятого жовтня, а в цьому році ми просто бережливо ставлячись до енергоносіїв, ще навіть на сьогоднішній день ще не опалюємо приміщення. Але ну, можна сказати, що у нас температура в приміщеннях, яка дозволяє проводити навчальний процес, але в будь-якому випадку будуть морози і потрібно буде включати опалення. А у держави енергоносіїв не так то й багато, і тому прийдеться, мабуть, економити. І якщо будуть жорсткі морози, мається на увазі десь в кінці грудня або на початку січня, то в нас ми вимушені будемо зробити учнівські канікули, тобто продовжити. У нас так, як зазвичай, учнівські канікули два тижні, а можливо будуть учнівські канікули і місяць. Тому оцей місяць потрібно було, чи якщо ви візьмете конкретно там, ми можемо до Нового року, якщо проводити дистанційне навчання по суботам, ми можемо зекономити сімнадцять днів. сімнадцять днів – це навіть більше, ніж два тижні. Тому зараз ми проводимо дистанційне навчання. Форма дистанційного навчання в нас вже пророблена. Це наш, по суті, є проект дистанційного навчання нашого навчального закладу. Тому цьому увагу велика приділяється і директору нашого навчального закладу, і адміністрації, і всього педагогічного колективу. І ви, мабуть, помітили, що до цього питання ми ставимося досить серйозно. Ми хотіли і взаємності, тобто мається на увазі, щоб учні теж відповідали серйозності цього питання і ставилися до дистанційного навчання досить серйозно, тому що в будь-якому випадку, якщо ви навіть виконуєте завдання вдома в себе в домівці, в своїй квартирі, то ви його повинні виконувати на належному рівні. І кожен учень повинен бути задіяний в дистанційному навчанні, тобто повинен бути зворотній зв'язок. І я е, знаю, що з вами проводять багато роботи і майстри виробничого навчання, і викладачі, і інструктують вас, як вони провод-, будуть проводити дистанційне навчання. Я думаю, що ви вже багато хто знаєте. Єдина вимога, що ви повинні кож-, за кожне дистанційне навчання кожен учень повинен мати якусь оцінку. Тобто він повинен обов'язково виконати якусь роботу. Тому я звертаю увагу всього педагогічного колективу, звертаю увагу учнів, особливо учнів, щоб ви ставились до питання дистанційного навчання досить таки серйозно. Успішність. Успішність за перші дні ми можемо сказати єдине, що успішність порівняно з тим, з якими ви показниками прийшли до навчального закладу шкіл, то в нас різниця. Буває так, що учні прийшли з високими показниками, а в нас показники успішності трошки впали. Буває навпаки, що учень прийшов з низькими показниками в навчанні, а успішність на сьогоднішній день їх зросла. Якщо брати по загалом по навчальному закладу, то успішність більш, процент успішності підвищився в сторону якості і покращення навчання, оцінювання десь на відсотків дев'ять-одинадцять. Це великий показник, і в нас ми проводимо моніторинг цього процесу, і ми, в нас буває так, що учень приходить з середнім балом сім, а закінчує училище наше з червоним дипломом. Зразу хочу перейти до червоного диплому. Червоний диплом в нашому училищі традиційно е, получають дуже багато учнів. Тобто показник нашого навчального закладу при п'ятисот учнях, яких ми випускаємо, становить, буває сто чоловік, буває сто десять чоловік, буває дев'яносто чоловік. Тобто це досить високий показник. Але я зразу хочу вас налаштувати на те, особливо ті, що приходять після одинадцятого класу, у вас вже немає теоретичного навчання, мається на увазі загальноосвітніх дисциплін, а учні, які прийшли після дев'ятого класу, є загальнотехні-, загальноосвітні дисципліни. За загальноосвітні дисципліни учні, які прийшли після одинадцятого класу, вже отримали атестат. Учні, які навчаються в нас після дев'ятого класу, ще отримують атестат про повну середню освіту. Він буде тотожній тому ж атестату, з яким ваші однокласники після дев'ятого класу залишилися в школі. Ви в той же кількості, в тій же кількості навчального процесу отримуєте і по географії, і по історії, і по хімії, і по фізиці, і по літературі, і по всіх предметах ви отримуєте ті ж знання, але єдине, що ви повинні намагатися отримати чим кращий атестат. Тому що по підсумкам того, як ви закінчите наш навчальний заклад, ви будете ще вступати до нашого навчального закладу на третю ступінь навчання, це молодший спеціаліст. І там враховується і диплом, і оцінки середній бал атестата, і середній бал диплома, і е, ще будете додатково здавати певні там іспити, але в будь-якому випадку ми намагаємося оцінити учня об'єктивно, щоб він був зарахований на держбюджет, мається на державну форму навчання на молодшого спеціаліста за показниками. Я вам хочу сказати, що в нас досить серйозний відбір по цим питанням, тому що буває навіть, що так як ми випускаємо більше ста учнів з червоними дипломами, а в нас ліцензійний обсяг всього на молодшого спеціаліста сто двадцять чоловік, то в нас певний є конкурс, і буває так, що учні, навіть які закінчили червоним дипломом, не завжди можуть потрапити на бюджетну форму навчання. Тому звертаю увагу, ви слідкували за успішністю, тому що успішність, як би ми це не казали, від того, яка у вас буде успішність, це буде показником тим, як ви отримаєте свою професію, якої якості буде професія. Не забувайте, що професію, отримавши в нашому навчальному закладу, ви в будь-якому випадку, коли будете спілкуватися з роботодавцем, ви будете проходити співбесіду, і там будуть виявлені саме не так оцінки, не так середній бал, а як будуть виявлені ваші знання, і що ви навчилися, і що ви вмієте, і як ви будете відповідати тій чи іншій професії, за якою ми готуємо. І не забувайте, що ви будете представляти, коли ви будете працювати, лише себе, а будете представляти і наш навчальний заклад. А ви знаєте, що наш навчальний заклад є лідером професійної освіти не лише міста Києва, а і України. Тому я хотів би, щоб ви підтримували ту, ті традиції, які в нас є в навчальному закладі, і е, ставились до навчання не лише з точки зору так, що оцінку отримати, а з точки зору того, як ви будете в подальшому працевлаштовані і як ви будете представляти наш навчальний заклад. В цьому, на цій лінійці я хотів би відзначити ще й те, що в нас вже протягом більше півтора місяця проходить акція в підтримку, е, підтримку наших воїнів, які знаходяться в зоні антитерористичної операції, це мається на увазі Донецька і Луганська область. Наші учні дуже багато роблять для того, щоб і листи пишуть воїнам, і допомагають продуктами, і допомагають якимись речами теплими, і теплим одягом, і шкарпетками, і е, консервація, і таке інше. Кожен, що може, ми нікого не примушували, ми нікого не заставляли, ми просто проводили бесіду, а деякі учні навіть самі зверталися до нас і самі е, намагалися допомогти, як можуть, і навіть і це відчувається, що це і сім'ї підтримують наших учнів, щоб допомогти нашим воїнам, які в такий складний час залишилися без деяких речах, які першої необхідності, можна сказати, навіть не першої необхідності, а буває таких речей, що без них не можна просто вижити, але е, завдяки нашому народу, завдяки е, волонтерам і завдяки нашому навчальному закладу вони отримують певну допомогу. Не забувайте, що їм допомога потрібна лише, не лише матеріальна, а й духовна. І не визначено, що більше, чи матеріальна їм потрібна допомога, чи духовна. Тому не жалійте своїх якихось слів, якихось добрих побажань і надсилайте, тому що воїн, коли там отримує, він там не зовсім нормальних таких умовах знаходиться. І коли беруть їх інтерв'ю, то вони інколи достають такий папірець маленький, і там дитинка написала просто три слова якихось, але ці три слова зігрівають цього воїна. Тому не потрібно там літературних творів, не, не, там, не, не влаштовуйте якийсь там конкурс, хто краще напише. Ви просто напишіть, але щоб було це від душі. Але взагалі те, що проходить в нашому навчальному закладі, ті заходи, які проходять на підтримку воїнів АТО, то вони мене, в принципі, задовольняють, і я дуже радий, що наші учні так патріотично налаштовані. Тому я вдячний вам всім за це, за це, за, це, за е, участь, за співчуття, за добрі слова, за матеріальну допомогу, яку ви надаєте. І в нас найближчий час, от буквально пройдуть вибори, і наш автобус, пан директор особисто все те, що ви зібрали, буде намагатися провести самі, можна сказати, на передову, там, де наші воїни ведуть бойові дії. Це досить таки небезпечна акція, але в будь-якому випадку ми повинні допомогти. І про бережливе ставлення до документів. Ви всі отримали учнівські квитки. В перспективі ви отримаєте дипломи, атестати. Вони, як ви знаєте, не, не на корочки пишуться, вони замовляються в державній установі, яка друкує пластикові і дипломи, пластикові атестати, а також пластикові учнівські. Це не просто, якщо ви втратили, прийшли, написали заяву, я вам через день напишу новий учнівський чи новий диплом. Це потрібно певний час. Це певні незручності для вас, певні фінансові затрати і певні затрати і фінансові, і моральні для навчального закладу. Тому що це показник. Якщо ми багато передруковуємо дипломів, то це говорить про те, що у нас трошки щось ми неправильно працюємо. А я не хотів би, щоб ви теж долучались до того, що наші училища отримували якісь негативні бали. Тому я хотів звернув увагу, бережливо ставтесь до учнівських квитків і бережливо ставтеся до майбутніх дипломів не лише з точки зору втрати, а з точки зору як ви правильно напишете прізвище, ім'я по батькові. Тому що ви підписуєтесь під тим, що ви написали правильно, але ви інколи не читаєте, що ви написали. І тоді, коли замовляється диплом, там просто тупо вдрукують і все. І ви потім будете користуватися, або ми вимушені будемо передруковувати. Підсумовуючи все це сказане, хотів би побажати вам успіхів в навчанні, успіхів в особистому житті, щоб вас, щоб ви не хворіли, щоб у вас було все добре, щоб у вас було мирне небо над головою. Бажаю вам бути здоровими і успішно навчайтеся. А наш навчальний колектив, наш педагогічний колектив, наш навчальний заклад все зробить для того, щоб ви отримали належну професію і закінчили успішно наш навчальний заклад. Дякую за увагу.